Люди, мене обурює те, що в Тіктоці ніхто не говорить про вовчок на соняшнику, люди. Вже 3 роки його немає. Є велика вірогідність, люди, що в 25-му році він дасть, так то кажучи, просратися всім. І перед вибором гарного посівного матеріалу, люди, треба дивитися, щоб у вас соняшник був стійкий до 7 раз плюс вовчка соняшникового. Тобто було написано IG плюс, люди. Тоді ви будете з врожаєм, бо це падлюка забере у вас все. І гроші ваші з кармана, і поле зарази, люди. Ота падлюка живе в ґрунті дуже довго. І не можуть її не беруть ні морози, та ніхто, люди. Отої падлюки насіння зберігається в ґрунті 20 років. От воно лежить і жде ваш соняшник, що ви купите якийсь п'ятирасовий або шестирасовий, тільки посіялись, бах, люди, і все, врожаю немає. Ви мені зараз скажете за Євролайтнінг. Те, що Євролайтнінг убивав вовчок. Люди, та скільки він убивав? 3 тижні і що? І потім опять попер? Так що, люди, перед вибором посівного матеріалу треба дивитися, щоб він був у вас стійкий до 7 разів вовчка соняшникового. Це саме головне. Тому що, як то кажуть, ми раз посіялися, збрали врожай і живемо за ці гроші, люди. І не жартуйте з вовчком, бо буде біда, люди. І ось є три топових гібрида соняшнику від компанії Vivat Agrovan. Це наша новинка Родос. Ви вже бачили про нього. Наш любимий Сарматік, який в цьому році показав дуже добре себе. І Старк, люди. Ці всі три гібрида, вони стійкі до 7 плюс раз вовчка соняшникового. І, люди, саме головне, це 50 грам Гранстара видержують свободно. Гарна фракція, висівається любою сівалкою, засухостійкі, екстенсивні гібриди. Тобто, люди що, посіялися, внесли ґрунтовий гербіцид, почекали, поки вирізуть бур'яни, зайшли 50 грам Гранстара, потім унесли. Потрібен, не потрібен буде фунгіцидик з бором, і маємо, люди, гарний врожай. І буде така котлета в кармані, люди. Родос – це в нас сербська селекція, найстійкіший до вовчку, люди. Якщо у вас дуже багато вовчка на полі, сійте Родос. Якщо, як то кажучи, як в усіх, де-не-де проскакував, сійте Сармат со Старком, люди, це потужні гібриди на 25 рік. Кому потрібне це насіння соняшнику, телефонуйте до Боді, Бодя вам все розповість і розкаже, що, де і як. І не забувайте, люди, в мене ж розіграш 14 лютого, вже скоро. Ми будемо розігрувати ці потужні гібриди. І їх можна буде виграти, люди, безкоштовно. Прості умови. Підписатися, поставити лайк, репост на тому відео, де я залазив на дерево.
І все, люди, і ви вже являєтеся учасником даного розіграшу. Так що, люди, не чекайте, телефонуйте вже, насіння в наявності, але кількість його, люди, обмежена. Так що спійте купити гарний посівний матеріал. Здоров'я вам, люди, миру і всього самого найкращого. Вибирайте гарний посівний матеріал, і буде у нас все добре. Все, ми все сказали, ми поїхали.